Ікони люди. Вже цієї суботи серед іконостасу Івана Рутковича, що в Національному музеї, зазвучить давня пісня. Юліан Кітастий з Нью-Йорка. Там він і зустрів 10 років тому Наталку Половинку. Тоді і спробували разом заспівати давніх мотивів. І лише тепер, через стільки часу, вирішили, що барокові наспіви, канти, давні церковні пісні у їхньому виконанні мусять зазвучати біля ікони.
Вона заново народжується. І тоді це в цьому часі щось стається з цими людьми. Тоді це не просто історичний екскурс, і тоді це не просто погляд на культуру, як, знаєте, як на красу. А тоді це погляд на всі надбання, які ми маємо, як на виклик сьогоднішньому дню.
Юліан подарує глядачу інструментальну імпровізацію зі знанням глибинних джерел. Його різножанрові пісні, каже музика, це образ людини, її переживань та доби. Як ікони, вони теж вимагають зосередження. Виконає пісні Юліан на кількох бандурах.
Скажімо, на цій детройтській бандурі, то вона збудована для того, щоб можна грати так званим харківським способом, де обидві руки вільно ходять по цілому інструменті. І тому вона дуже, ну, там можна цікаві створити візерунки.
Прийти на дійство зможуть усі охочі. Вартість квитка включатиме ціну за огляд експозиції та символічну плату співакам.